Добрий вечір, діти! Я вам розповім казочку, як зайчик із людьми знайомився. Жив був зайчик у лісі, але він дуже любив гуляти біля поля, яке було неподалік від лісу. Він завжди туди збирався, аби подивитися на зернові поля та на людей, які працюють на них. Одного разу, коли зайчик грався біля поля, його помітила одна дівчинка. «Ой, який миленький зайчик, чи ти хочеш трішки моркви?» – запитала дівчинка. «Привіт, я зайчик, я би дуже хотів з'їсти моркву, якщо можна», – відповів зайчик. Дівчинка взяла зі свого кошика моркву і погодувала зайчика. Зайчик дуже їй подякував і запитав: «А ти хто така?» «Я Оля, мешканка цього села, а ти, здається, з лісу», – відповіла дівчинка. «Так, я живу в лісі разом зі своїми друзями, але я завжди цікавлюся світом за лісом. Я би хотів дізнатися більше про людей та про те, як вони живуть», – сказав зайчик. «Я рада, що ти цікавишся. Якщо ти захочеш, то ми можемо більше поспілкуватися і показати тобі, як люди живуть і працюють на полях», – запропонувала Оля. Так почалася дружба між зайчиком та Олею. Вона показала йому своє село та поля, погодувала його та розповіла про своє життя. Зайчик дізнався про багато нового і цікавого. З того дня зайчик став часто відвідувати Олю та інших людей на полях. Вони стали його друзями та завжди з радістю приймали його в гості. Зайчик дізнався про багато нового і цікавого і був дуже вдячний за своїх нових друзів і знав, що люди можуть бути добрими до тварин. Діти, а у вас є домашня тваринка? Ви піклуєтесь про неї? А зараз час спати. На добраніч, діти, гарних вам снів!